Це головне завдання для України. Кордон, наш кордон українсько-російський. І там наші прикордонники повинні бути. За тобою О Б С Є і так далі. Якщо треба, туди ввести миротворчі війська О О Н. Не в Україну я маю на увазі, а на кордон. Бо буде український кордон, ми розберемося самі з усіма анклавами, які є на території.
За його словами, такі заходи обмежать втручання з боку Росії, адже бойовики і після оголошення перемир'я продовжують обстрілювати українські позиції, тероризувати мирне населення та руйнувати інфраструктуру Донбасу. Кінець терору – справа не одного дня, підкреслив Кучма, адже агресор, підписавши домовленості і відкликавши російські війська від кордону, намагається переконати світ у тому, що Росія не бере участі у конфлікті на Сході.
Це, знаєте, так, перед Міланом, а потім перед двадцяткою, де там в Австралії, трошки, щоб громадську думку притупити, а потім ще Путіну заявити на весь світ: бачите, я війська свої відвів. А там продовжується війна. То громадянська війна українців з українцем. Я до цього не маю ніякого відношення. Будь ласка, давайте оті торгові санкції проти Росії зніміть.
Всі ці заяви колишній президент робив у Львівській музичній школі-інтернаті імені Соломії Крушельницької, куди навідався із подарунком. Такі ж інструменти від Леоніда Кучми вже отримали сорок українських шкіл.
Коли доросла людина грає на цьому, на такому інструменті, ну я так слухаю музику. А коли отака дитиночка грає, я дивлюсь на, на цю подію з усіх точок зору. Я ще раз думаю, що, слава Богу, в Україні з'явиться ще одна разностороння людина. Бо той, хто володіє якимось музичним інструментом, я вважаю, що він щаслива людина.